Раритет, друзі, потрапив до нас у руки. Це ось такий підрульовий перемикач поворотів P110V. Всі, у кого техніка, трактори ЮМЗ, вже здогадались, що це перемикач саме до їхньої техніки. Це йде оригінал, виробництво Октап, робиться, на превеликий жаль, у наших сусідів. Ще більше сумно від того, що аналогів просто зараз немає, невідомо, коли вони з'являться. Це перемикач новий. Бушку ще можна десь пошукати, а ось такий новий. З кожним днем їх все менше і менше. Навіть у нас їх залишилось там щось на пальцях можна перерахувати скільки. Влаштований елементарно. Ось так перемикається. Три контакти, правий лівий поворот і від живлення йде від реле поворотів. Друзі, тому кому потрібно, радимо не зволікати, замовляти, бо ціна на них 1220 гривень за штучку, і вона буде тільки рости.